Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню правил дорожнього руху України. Тема даного відеоуроку – проїзд пішохідних переходів і зупинок транспортних засобів. Пункт 18.1. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Підкреслюючи перевагу пішоходів, які переходять через нерегульовані пішохідні переходи, правила дорожнього руху зобов'язують водіїв транспортних засобів знизити швидкість, наближаючись до таких пішохідних переходів, і за необхідності зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам. Якщо пішоходу не створюється перешкода чи небезпека в русі, водії можуть проїхати через пішохідний перехід, не зупиняючись. Пункт 18.2. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобам, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку руху і для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Вимога даного пункту правил дорожнього руху поширюється на водіїв, які під'їжджають до пішохідного переходу. Ці водії зобов'язані дати можливість пішоходам, що закінчують перехід проїзної частини, залишити пішохідний перехід, навіть якщо для водіїв горить дозволяючий сигнал світлофора або регулювальник подав сигнал, що дозволяє рух. Пункт 18.3. Проїжджаючи повз пішоходів, які не встигли закінчити перехід проїзної частини і вимушено перебувають на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, водії повинні дотримувати безпечного інтервалу. Під час проїзду повз пішоходів, які перебувають на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, водії зобов'язані вибирати такий інтервал, який забезпечить безпеку дорожнього руху, а пішоходи з метою забезпечення своєї власної безпеки в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості, перебуваючи в межах проїзної частини, зобов'язані позначити себе спеціальними світлоповертальними елементами. Якщо пішохід не має можливості позначити себе світлоповертальними елементами в зазначених умовах, він повинен утриматися від переходу проїзної частини поза пішохідним переходом.
Пункт 18.4. Якщо перед нерегульованим пішохідним переходом зменшує швидкість чи зупинився транспортний засіб, водії інших транспортних засобів, що рухаються по сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися і можуть продовжити, відновити рух лише переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Наявність перед пішохідним переходом транспортного засобу, що зупинився або зупиняється, є попередженням для водіїв транспортних засобів, що рухаються суміжними смугами, про можливу появу пішоходів на переході, тому водії, які рухаються суміжними смугами, зобов'язані знизити швидкість, а можливо, навіть і зупинитися перед пішохідним переходом, щоб дати дорогу пішоходам, які рухаються переходом. Подальший рух водіям транспортних засобів дозволяється за умови, що вони не створять перешкоди або небезпеки для руху пішоходів. Пункт 18.5. У будь-якому місці водій повинен пропустити пішоходів з порушенням зору, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Пішоходи з порушенням зору як особлива категорія учасників дорожнього руху мають перевагу у русі на будь-якій ділянці проїзної частини, тому водій, перед яким на проїзну частину вийшов пішохід з порушенням зору, зобов'язаний дати йому дорогу. Пішоходи такої категорії мають при собі тростину білого кольору, добре помітну в темну пору доби на великій відстані. Тростина, витягнута вперед, є сигналом пішохода з порушенням зору, який збирається здійснити перехід проїзної частини. Учасники дорожнього руху, в тому числі і водії, які бачать, що пішоходу з порушенням зору важко самостійно перейти проїзну частину, зобов'язані допомогти йому безпечно здійснити перехід. Пункт 18.6. Забороняється в'їжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який змусить водія зупинитися на цьому переході. Створювати перешкоду чи небезпеку для руху пішоходів заборонено, тому, якщо за пішохідним переходом утворився затор у русі, водії зобов'язані зупинитися перед пішохідним переходом. Виїжджати на пішохідний перехід і зупинятися на ньому категорично заборонено. Пункт 18.7. Водії повинні зупинитися перед пішохідним переходом на сигнал, передбачений підпунктом В пункту 8.8 цих правил, якщо така вимога надійшла від членів шкільного патруля, загону юних інспекторів руху, відповідним чином екіпірованих, або осіб, що супроводжують групи дітей, і дати дорогу дітям, які переходять проїзну частину дороги. З метою забезпечення безпечного переходу проїзної частини організованою групою дітей водії зобов'язані зупинитися перед пішохідним переходом на сигнал, що подається супроводжуючою цих дітей особою. Подальший рух через пішохідний перехід буде дозволений лише після того, як супроводжуюча дітей особа дозволить подальший рух транспортних засобів. Пункт 18.8. Водій транспортного засобу повинен зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, які йдуть з боку відчинених дверей до або від трамвая, що стоїть на зупинці, якщо посадка чи висадка проводиться з проїзної частини чи посадкового майданчика, розміщеного на ній. Продовжувати рух дозволяється лише тоді, коли пішоходи залишать проїзну частину і в трамваї зачиняться двері. Під час зупинки трамваю навпроти позначеної зупинки водії нерейкових транспортних засобів зобов'язані припинити рух між трамваєм і позначеною зупинкою, оскільки з трамвая і з боку зупинки можуть на проїзну частину виходити пішоходи. Продовжити рух водії нерейкових транспортних засобів можуть лише після того, як у трамвая зачиняться двері і пішоходи залишать проїзну частину. Слід зазначити, що пішоходам забороняється обходити трамвай ззаду або спереду, оскільки вони не мають перевагу русі через смугу зустрічного руху рейкових і нерейкових транспортних засобів. Переходити проїзну частину пішоходи зобов'язані тільки на пішохідних переходах або на перехрещеннях проїзних частин спеціальною пішохідною зоною. Пункт 18.9. Наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», що зупинився з увімкненими проблисковими маячками оранжевого кольору та або аварійною світловою сигналізацією, водії транспортних засобів, що рухаються по суміжній смузі, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей. Наближаючись до транспортного засобу з розпізнавальним знаком «Діти», водії зобов'язані зменшити швидкість, а у разі необхідності зупинитися, щоб уникнути наїзду на дітей, оскільки дії дітей можуть бути непередбачуваними і неконтрольованими, через що вони можуть створити аварійну обстановку на проїзній частині. Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.